У сьогоднішній Євангелії Ісус звертається до нас із притчею і хоче підкреслити, зауважити, що дуже важливо наше бачення, дуже важливо робити добро, і дуже важливо допомагати іншим, і дуже важливо жити по Божих заповідях, і дуже важливо робити все для того, щоб цей світ був кращий і щоб ми мали спасіння. Багатий, який не побачив того бідного, який лежав там поблизу його воріт і хотів просто поїсти, просто насититись. І в нього було достаток, щоб міг це зробити, і не зробив. Попадають обоє по той світ, і багатий, який попав у пекло, бачить Лазара на лоні Авраама і звертається до нього, щоб допоміг йому. І Авраам не тому, що не хоче допомогти, він каже, що це вже неможливо. Час закінчився. І багатий усвідомлює це і каже: в мене ще є браття, пошли його туди. Авраам говорить, що є в них закон, є книги Тори, Мойсеєві книги, нехай читають і нехай усвідомлюють і живуть правильно і добре, як заповідав це Мойсей через Бога. І каже багатий, вони цього не роблять. І тоді Авраам каже, якщо би і хтось пішов з воскреслих, може би і подивилися, а чи б навернулися, не знати. Тобто для всіх нас є час для навернення, для всіх є час усвідомити, як я живу, для всіх є час даний для добра, для любові, для зростання у вірі, надії та любові, для того, щоб йти шляхом спасіння і допомагати як одному і другому, самому собі. І це все з Божою благодаттю, розпізнавши благодать добра, любові і допомагаючи простувати, прямувати до вічного життя. Амінь.